Громадська організація «Щасливі діти» оголосила про початок онлайн-конкурсу «Карпатський сторітелінг». Його мета – привернути увагу дітей до природних скарбів Карпат та проблем, що пов'язані з цією темою. Умови участі прості. Дитина створює контент, фото чи відео про природні скарби Карпат, екологічні проблеми або власні пригоди на природі, публікує його у соцмережах зі спеціальними хештегами.
Буває таке, що в дитини немає соцмереж, і тоді допускається публікація в батьківських соцмережах. Мама у себе на сторінці в Facebook може це опублікувати, це теж зараховується. Після цього вони заходять на Google форму нескладну, де просто подають, що вони дійсно подали цю заявку, показують скріншот, записують свої особисті дані для того, щоб ми могли зв'язатися потім у подальшому, і чекають підсумків. 5 переможців поїдуть у зимовий табір в Словаччину. У нас на сторінці в ГО «Щасливі діти» є кілька дописів, в яких безпосередньо розказується, що і як це треба зробити, алгоритм, інструкція, які хештеги.
Оскільки конкурс проходить у межах масштабного проєкту «Зелені скарби Карпат», під час літніх таборів дітей навчали створювати контент і заохочували знімати природу. Марія Анфіса вже подала своє відео для участі у конкурсі, знімала про річку.
Я вирішила зняти відео про природу, про те, що не можна забруднювати природу. Хочу попасти в Словаччину, я дуже люблю Словаччину та вивчаю словацьку мову. Природа гарна, її досліджувати можна та приймати різні конкурси, дізнаватися більше про природу.
Десятирічний Марк, який гордо називає себе ютубером, подав відео про відпочинок у таборі.
Це я вже не новенький, тож я знаю, як це робити, тому що в мене є свій другий канал на англійській мові. І я там уже маю 13 підписників і один коментар на останньому відео, що мені подобається твій контент, продовжуй. Я знімав, який цей табір чудовий, що тут чудового ми робимо. Ми подорожуємо, досліджуємо природу разом. Ми багато цікавого робимо. Ми разом гуляємо по замкам, по природі, ходимо в ліси. Привіт, я Марк, а це мої друзі. Разом ми у таборі «Щасливі діти». Разом ми подорожуємо, досліджуємо природу, говоримо на екологічні теми.
Організатори кажуть, конкурс відкритий для всіх від 8 до 16 років. П'ятеро переможців поїдуть у зимовий табір у Словаччину. Призи отримають і найактивніші та найкреативніші учасники. Час ще є, прийом робіт продовжили до кінця вересня.
Мають лікувальні властивості.